Провести літо з книгою пропонують дітям у черкаських бібліотеках. Щоб заохотити до читання, у Черкасах проводять відповідні заходи. Так, у бібліотеці імені Лесі Українки учні пришкільного табору Колегіуму «Берегиня» зустрілися з письменницею Анною Григорович. Творча зустріч організована у межах проєкту «Бібліоліто двадцять двадцять чотири».
Це цікавезна зустріч з нашою гостею, нашим другом, надзвичайно талановитою письменницею, письменницею-казкаркою Анною Григорович. Всіх наших діток ми зараз вітаємо з початком літніх канікул, запрошуємо до нашої бібліотеки читати, відволікатися від сьогоденних досить важких подій.
З-під пера Анни Григорович вийшло вже декілька книг для дітей. Терапевтичні сюжети допомагають читачу впоратися з особистими страхами й переживаннями. Із власними виданнями письменниця проводить казкотерапію. Крайні два роки в рамках проєкту «Ти переможець» разом з іншими фахівцями за допомогою гри та творчості сприяє психологічному відновленню дітей.
І це надзвичайно важливо зараз – допомагати дітям через творчість виплескувати свої емоції, знаходити радість життя, продовжувати мріяти, продовжувати вірити і очікувати нашої перемоги.
До слова, нині готується новий тираж книги «Три дні з життя Єви», а також скоро вийде друком продовження цієї магічної історії. Антон книгою зацікавився, на зустрічі засвоїв, коли немає світла й інтернету, від страху чи нудьги порятує читання.
Книги цікаві і читати їх треба. Ми вам дуже дякуємо. Дуже сподобалася розповідь про цю книжку. Після того, як я почув, я хочу або взяти цю книгу, або знайти в інтернеті. Ми дуже раді, що ці бібліотеки для нас завжди будуть раді.